Вже давно ви мене просили приготувати торт тірамісу. Ми зробимо неймовірно смачну шоколадну начинку, яка стане одним з прошарків нашого торта. Це шоколадна карамель. Та перше, що нам потрібно з вами зробити, це приготувати карамель. Ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість цукру. Ковшик з цукром ставимо на трішки менше, ніж середній вогонь. Та чекаємо, поки цукор почне розтоплюватись. В інший невеличкий ковшик відважуємо вершки жирністю 30%. Ковшик з вершками ставимо на маленький вогонь. Вершки нам потрібно підігріти. З цукром в іншому ковшику ми нічого не робимо, а просто час від часу похитуємо ковшик зі сторони в сторону та чекаємо, поки навколо цукру з'явиться жовтеньке коло. А коли це сталося, починаємо лопаткою потрішки ворушити цукор. Потрібно рухатись від зовнішнього кола до центру. Так цукор розтоплюється більш рівномірно. Лопаткою ніби перетираємо між собою нерозтоплений цукор та вже розтоплений. Коли карамель покрила всі кристалики цукру, вже лопаткою потрібно працювати більш інтенсивно, до тих пір, поки весь цукор не розчиниться в карамелі. Та тепер, коли карамель наша стала гарного бурштинового кольору, додаємо до неї потрішки нагріті вершки. Та тепер працюємо лопаткою дуже інтенсивно. Карамель починає дуже сильно кипіти та булькати, тому в цей момент потрібно бути дуже обережними, щоб не обпектись. Перемішали карамель лопаткою до однорідності та знову додаємо до неї трішки вершків та знову перемішуємо. А коли до карамелі додали всі вершки і вона стала повністю однорідною, додаємо до неї вершкове масло кімнатної температури та дрібку солі. Та тепер, постійно помішуючи карамель лопаткою на маленькому вогні, чекаємо, поки вона закипить. Після цього уварюємо нашу карамель ще 2 хвилини, теж постійно помішуючи її лопаткою. В даний момент карамель ще дуже гаряча, нам потрібно, щоб вона охолола до температури 60-70 градусів. А коли це сталося, додаємо до карамелі темний шоколад. Та тепер дуже обережно перемішуємо нашу карамель лопаткою до однорідності, щоб від інтенсивного перемішування карамель не розшарувалась. Готову карамель переносимо для зручності в одноразовий кондитерський мішок та залишаємо її на столі при кімнатній температурі охолоджуватись.